Вітаю вас, шановні друзі! Чекає на нас сьогодні старт нашого третього сезону разом із оновленим та підсиленим Ноттінгем Форест. Підсиленим тому, що на нас чекає дуже важкий сезон. А чому він важкий? А тому, що попереду старт у такій довгоочікуваній Лізі Чемпіонів. У цьому сезоні, друзі, керівництво ставить перед нами амбітні завдання, окрім зайняття у англійській прем'єр-лізі місця, що дозволить нам зіграти у Лізі Чемпіонів і у наступному сезоні виграти Кубок Англії, а також досягти півфіналу той самої Ліги Чемпіонів. Скажімо так, трошечки оптимістичні сподівання, і під ці сподівання, друзі, ми провели просто неймовірну трансферну кампанію, перебудували ми свій основний склад, і ось що з цього вийшло. Ну, насамперед, ось ця трансферна кампанія. Скальвіні нас залишив, перейшов він до Вестгему. Також ми обміняли в черговий раз нападника. Гонсало Гедеш пішов у Барселону, а у нашому зворотньому напрямку потрапив Хуліан Альварес. Також на лівий фланг оборони ми придбали Гертруйду. Гібс Вайт також залишив. Дуже багато запропоновано нам Фіорентина, сто п'ятнадцять мільйонів за Гібса Вайта. Отож я вирішив його продати. Ну і на його місце за сто один мільйон до нас приєднався Ніколо Барелла. Далі замість Мактомінея ми отримали Локателлі, Дієго Карлос у другий склад, Бонавентура також у другий склад, Лонго, Белоко – це безкоштовні трансфери, вони також пішли у наш другий склад. Ну і ось як буде виглядати наша амбітна одинадцятка на цей сезон, друзі, за підсумками цієї трансферної кампанії: Мартінес, Еступіньян, Алаба, Рес, Гертруйда, Локателлі, Тюрам, Барелла, Гарначо, Альварес, Олісе. А ось так буде виглядати наш другий склад, що буде вирішувати наші кубкові завдання. Тернер, Айна, Магуайр, Дієго Карлос, Лонго, Акоста, Белоко, Бонавентура, Еланга, Деніс, Джонсон. Розпочинаємо ми цей сезон в англійській прем'єр-лізі виїзною грою проти наших кривдників у фіналі Кубку Ліги у минулому сезоні проти Ньюкасл. Ось їх склад: Гордон, Ізак, Зієк, Вілок, Лонгстаф, Мангаля, Таргет, Берн, Ботман, Арнау та Каріус на воротах. Таргет. Це вже небезпечно. Перша небезпечна атака у цьому сезоні на наші ворота. І Мартінес перший сейф. Альварес на межі положення поза грою, відкривання від нашого форварда. І що буде перший гол? Ні, немає першого гола за Ноттінгем Форест Альвара. Хуліана Альвареса. Олісе забирає м'яч, Олісе йде вперед, чекає він там на відкривання від Альвареса, дочекався його Альварес, віддає далі в центр і удар з ходу буде по воротам Ньюкасла. Хто це забиває цей красень гол? Здається, це перший гол Нікола Барели. Зіграли попереду наші новачки, ось так. Побачив, відчув Барелу Альварес, скинув на нього, ну і Барелла, який постріл у дальній кут. один нуль. Нарешті ми забиваємо у цьому матчі.
Ізак, а це відповідь Ньюкасла. Встигає захисник, це Рейес. Мовчить свисток арбітра. Ну, там же пора свистіти, друже. А Ньюкасл атакує. Рейес! Невдало грає Мартінес! Алаба страхує свого голкіпера. Ну, скільки ми вже переграли у цьому першому таймі. Скільки... Ой-ой-ой, який сейвіще від Мартінеса. Ну і нарешті що... Та ні! Там пенальті на одинадцять метрів вказує арбітр. Фолив Тюрам, ще й жовту він отримує. Що там сталося? Та ну, серйозно? Вже пробив поворотом гравець Ньюкаслу, ну потім в'їхав в нього Тюрам. І це пенальті на п'ятдесятій хвилині першого тайму. Мартінес проти Ізака. Ну, рятуй, Мартінес, ти вже рятував у цьому матчі, але ні, один один. один один, і саме з таким рахунком ми йдемо все ж таки на перерву. Дуже прикро. Тюрам все ж таки з'їдає своїх опонентів на фланзі. Гарначо бачить відкривання Альвареса. Ну що, Альварес біжить к воротам Ньюкасла. Альварес і просто пробиває в дальній кут і забиває і Хуліан Альварес свій перший м'яч. Барелла чудово розвертається, віддає на Олісе. Олісе в один дотик на Альвареса, і той небезпечно все ж таки пробиває. Барнс, його передача. Алаба поки що впевнено. Олісе, яка прикра втрата, і це може бути небезпечно. Барелла ще й в захисті грає, ну просто красунчик Барелла. І що там Альварес на швидкості? Альварес? Ні, Бьорн його просто з'їв. Вілок на фланзі. Тут встигає наш захист, допомагає і Барелла. Ну, Барелла всюди просто, ну дуже-дуже якісного гравця ми придбали. Дуже він мені подобається. Поки що Тюрам віддає вперед. Ще одна передача, і ще одна передача. І ось Локателлі, ударна позиція. Ні, не знайшов удар тут Локателлі. Це вже відповідь Ньюкаслу. Барнс, свіженький Барнс. Де к воротам? Назад передача. Ізак! Заблокована ця спроба. Судячи з усього, Ньюкасл також перед собою ставить дуже амбітні цілі у цьому сезоні. Ну все, давайте дотримаємо цей м'яч до фінального вже свистка. Так, лунає фінальний свисток, дуже важка гра. І ми все ж таки перемагаємо у цій рубці проти дуже-дуже складного противника у першому турі англійської прем'єр-ліги.
Продовжуємо чекати на жеребкування Ліги Чемпіонів, друзі, а у другому турі англійської прем'єр-ліги на нас чекає домашня гра проти Брентфорда. Брентфорд, який першу свою гру, судячи з усього, програв із рахунком нуль два. А поки що Брентфорд атакує, і це може бути небезпечно. Мартінес, ну, мав би забрати більш впевненіше цей м'яч. Ще один удар по воротам Мартінеса. Барелла на фланзі. Ну, він всюди просто. Таке враження, що в нас не один Барелла, а два чи три Барелли на футбольному полі. Ну, поки що Олісе. І хто там? Там Барелла відкривається і пробиває. Локателлі, ну може він проб'є по воротам? Ну, нехай так, нехай такий удар хоча б. Але це все добре, але проти такого противника, як Брентфорд, ми повинні брати просто очки. Поки що нам, ну, якось важко. Тисне на наші ворота, і Мартінес працює, працює Мартінес. Пропонують Майклу Олісе його пробити. Ну давайте спробуємо в ближній кут поцілити, пробиває Олісе повз ворота. Ну, дуже-дуже важко ми йдемо повільно і важко ми йдемо вперед. Барелла, ударна позиція, Барелла! Ну ось він, наш рятівник, Ніколо Барелла. Ну, друзі, що тут казати? У Гібса Вайта таких ударів не було і близько. Дуже якісне підсилення. Ну, цей хлопець, якщо все буде добре з ним, я думаю, буде тягнути нас впродовж цього сезону. Тюрам знаходить кого? Знаходить Бареу! Ой-ой-ой-ой-ой, потужно над поперечиною грає Барео, вже ліворуч він атакував. Так, а тут потрібно грати уважно. Виноси, виноси, Рес, благаю тебе. Барелла просто і дирижер, і у завершальній стадії атак грає Барелла. Ще один удар, як же небезпечно! Який же в нього гарнесенький удар. Ой-ой-ой, мама мія. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, Мартінес працює. Так, ну давайте, я вас благаю, друзі, зібрались. Я не хочу втрачати очки у цьому матчі. Локателлі. Втрата м'яча в центрі поля. І там якась мікротравма Локателлі. Це дуже-дуже погана ознака. Так, здається, не потрібен нам цей гравець у центрі поля, коли у нас є Ніколо Барелла. Але все ж таки. Гарначо, давай, друже. Ну все, на цьому закінчиться цей матч. І дуже-дуже цікаво, що там із Локателлі.
Поки що без втрат після двох турів, але лише дві гри зіграно. На нас чекає гра проти Манчестер Сіті, друзі, на виїзді. А граємо ми поки що дуже і дуже важко. І результат ми робимо завдяки грі одного гравця. Різницю робить Ніколо Барелла. Ну, подивимось, як він зіграє проти Манчестер Сіті. А де там Манчестер Сіті? Я щось не бачу місцян. Вони після двох турів мають лише одно очко. Ось так от. Ось такий склад виставляє Пеп Гвардіола: Гріліш, Голланд, Фоден, Модріч, Філіпс, Де Брюйне, Жоао Канселу, Харвуд, Беліс, Рубен Діаш, Тріп'є та на воротах Штефен. Швидка відповідь від Манчестер Сіті. Ну, спроба відповісти. Поки що Алаба і побіг Алаба. Куди, куди? Там позаду тепер його немає. Хто буде страхувати? Ніхто не страхує. Голланд забиває гол. Помилка на рахунку нашого досвідченого центрального захисника Давіда Алаби. Так, Олісе, м'яч у грі. Попереду нікого, давай, прискорюйся, Олісе. Він віддає на Альвареса. Ну, Альварес в оточенні багатьох гравців Манчестер Сіті і віддає передачу на Олісе, але той не поза грою. Тоненько грав тут Альварес. Утримує м'яч Альварес. Ну, Альварес також непогано працює попереду. Ось така передача і буде удар від Гарначо! Знову Альварес і віддає все ж таки. І отримає передачу ще одну. І ще буде віддавати. І ще один пас. І тут вже удару немає. О, атака Ман-Сіті. Що там наш захист? Захисту немає, але добре, що є Мартінес поки що у ближньому куті. Ой-ой-ой, дуже небезпечно! І це <laughs> немає голу! Якимось дивом просто. Ми поки що нічого не можемо тут зробити, а нам потрібно зачепитись хоча б за нічю та поїхати звідси з одним, хоча б з одним заліковим балом. Але до цього стає все дальше, друзі. Тому що Ман-Сіті забиває свій другий м'яч, Філ Фоден це робить. На Альвареса. Так, що буде робити Хуліан Альварес? Ударна позиція, забиває один Альварес, добре. Ще пограємо. Гертруйда шукає там Барелу, так, знаходить його Барелла. Ну як працює Барелі ще просто. Як же він пра... Ну що ти? Ну, навіщо віддавати цим непотрібам м'яч? Проти двох грає Гарначо. А ось така передачка і Альварес. Ударна позиція! Ай, ні, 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 ні. Це було зайве. Ну, за ділом ми програємо. Ман-Сіті був сильнішим. Нарешті є група у Лізі Чемпіонів. Друзі, група А, Ноттінгем Форест, Севілля, Аякс, Динамо, Київ. На хвилиночку. Ну, цілком робоча така прохідна рівна група, друзі. Ну і сподіваюся, що ми все ж таки зможемо із неї вийти.
А поки що, поки ми чекаємо першу гру у Лізі Чемпіонів, на нас чекає гра домашня у Прем'єр-лізі. Будемо грати з одним із лідерів, поки що тимчасовим лідером чемпіонату Вест Хем Юнайтед. Молотобійці поки що жодного матчу не програли. Знову Олісе. А це непогано! Тюрам, ну... Гарначо. І бачить він забігання Альвареса, і Альварес буде забивати. Красива комбінація, впевнена, впевнена реалізація. Ну, Альварес також непоганий, я вам скажу. Подивимося, що буде далі. Гедеш також спочатку здавався непоганим, але ну, Альварес хоча б е- швидкий. В нього є швидкість, він такий вибуховий. Ну і реалізація в нього поки що, ну, сподіваюся, що це не здається і вона покраще. Так. А це може бути небезпечно. Ой, хто там Барелла грає на цій передачі? Ой-ой-ой-ой-ой. Це жовта. Це червона. Добрий вечір. Саша Бой пакує чемодани і їде додому. Що ми і робимо? Е, здавалось, там вже все. Момент вичерпано, але грає Вест Хем. Барелла розганяє по центру. Барелла віддає на Альвареса. Альварес. Ну, перекрито все. Барелла буде пробивати. Ми знаємо, який у нього ударище. Ареоля там ледь-ледь не запускає м'яч у свою сітку. Ще один непоганий удар. Альварес! Як склався і пробив. Рахунок лише один нуль. Так, ми граємо впевнено. Це, мабуть, найвпевненіша наша гра у цьому сезоні поки що, але рахунок слизький. У нього вже майже немає сил, але він все ж таки йде вперед. Альварес! Альварес! Ну і забити! Все. Ну, красунчик, це гол Альвареса. Він все правильно зробив. Дочекався Олісе, ну і той не схибив. два нуль. Ну, вона пробиває. Що там, немає кутового. Барело. Барело такий дирижер, справжній такий. Ой-ой-ой-ой, дорослий футбол демонструє. Ну і усе. два нуль, впевнена перемога над противником, який здавався на папері дуже-дуже потужним, а по ітогу це просто вафлі, які ми з'їли, і йдемо далі. І ще одна потенційно надважка гра на нас чекає, будемо грати ми з Тоттенхем Хотспур, які також тільки виграють. десять м'ячів забито, два лише пропущено. Ми йдемо на другій сходинці. І ще важча ця гра від того, що нас через декілька днів чекає гра проти Севільї у Лізі Чемпіонів. А тож, ну я не знаю, думаю, зіграємо основою, там подивимось, сподіваюся, що хлопці витримають. Склад Тоттенгем Хотспур, друзі, ось цей непереможний поки що склад. Тут Гаррі Кейн у свої сімдесят років все ще навалює в атаці. Сон Хін Мін, Кулусевський, Сар, Кесьє, Бентанкур, Агая, Стоунс, Бремер, Роял, Кастілс на воротах.
Поки що така атака. Барелла лівою пробиває. І біжить вперед Гаррі Кейн. Але поки що не замічає його Сон Хін Мін. Ось передача Рейс тут. Поки що уважно. Гаррі Кейн, як він там розвернувся! А ось так. Барелла в центр. Знаходить Олісе, забиває. Друже, забиває Майкл Олісе. Не маємо ми просто права запороти цю атаку. один нуль, ми виходимо вперед. Олісе знову на позиції центрфорварда. Сон. Здавалось би, забирає в нього м'яч Гертруйда, але Сон все ще крутиться, з ним вертиться. Ем... Альварес! Який ударище! Там десь на секунду здалося, що все, залатає м'яч у верхній кут. Олісе бачить Альвареса. І Альварес виграє боротьбу. Альварес! Альварес! Ну, бо там мав пробивати Альварес. І Гаррі Кейн що, буде пробивати з такої далекої відстані. Так пробиває невдало Гаррі Кейн. Буфаль. Ну, ось цей фланг у нас свіжий. І там свіжий Деніс попереду. Йде на нього передача. Деніс із м'ячем в ближній кут. Давай, розстрілюй ворота, розстрілюй не глядачів на трибунах. Бачить він Бареллу, і Барелла буде пробивати, а ось це на нього не схоже такий удар. Деніс. Айна! Повз ворота. Ну і все, це, мабуть, остання передача в цьому матчі. Давай, давай, свисток. Ну не хочемо ми догравати. Локателлі буде пробивати просто по воротам. Все, фінає, фінає. Лунає фінальний свисток один нуль. Ми перемагаємо лідерів чемпіонату. І на нас нарешті чекає гра у Лізі чемпіонів. І приємно, що ми будемо стартувати дома, друзі, хоча і проти, мабуть, найсильнішої команди у цій групі, ну, якщо не рахувати саме нас. І ось склад Севільї. Стерлінг, Стерлінг, друзі, Мукоко, Сусо, Соу, Хав'єр, Зелінський, Беллінгтон, Веллінгтон, вибачте, Баде, Маркао, Кармона та Коста на воротах. Ну і наш склад, ну, в принципі, в нормальних кондиціях вижили вони усі після матчу із Тоттенхемом, Гарначо, Альварес, Олісе, Тюрам, Локателлі, Барелла, Ступінян, Албарес, Гертруйда та Мартінес. Ну що ж, повертається головний європейський клубний турнір на City Ground Stadium, друзі. Даємо ми подати по воротам Мартінеса, і Мартінес грає.
Ой-ой-ой, Веллінгтон Дано, ну, це якийсь небезпечний хлопець. І ще одна подача у руки Мартінезу цього разу. А ось це непогано. Тюрам знаходить Гарначо, перед ним простір, лише один захисник перед Гарначо, але він знаходить другого, знаєте. Так. Ну а що зараз буде робити Гарначо? Ну, проб'є по воротам. Кутовий, наш перший кутовий у Лізі Чемпіонів. Невдало, Гарначо буде на силу пробивати. Який постріл! Барелла звідси наважився на удар, Коста працює. І тримає м'яч Севілля, це все, що після тої помилки. Правим флангом Кармона. Ще одна передача, не встигає наш гравець, який гол забиває Соул. Вперше в цьому сезоні, здається, ні, не вперше. Проти Манчестер Сіті ми також горіли. Дома ми не можемо програвати. Якщо ви, якщо хочемо виходити далі, але гол неймовірний, так. На Альвареса все ж таки віддає. Альварес. Альварес. Рікошет пере... Поперечина, друзі. Немає добивання від Гарначо. Ой-ой-ой, Стерлінг, що робить з нашим захистом? Що він робить з Ресом? Рес ледь на жовту там не грає. Стерлінг проходить. Є удар від Сусо. Ну як же ж так? Ну, тут просто пробачає нас Сусо. Я не впевнений, що Мартінес, ну, <laughs> боже мой, Мартінес там вдаряється об стійку. Барелла, це було трошечку зайве. Олісе. На Бареллу той пробиває, що не було рикошету, це лівою, так, він в ближній кут пробивав. Альварес, красунчик. Виборює м'яч, віддає на Тюрама, Тюрам, давай забивай. Ну, не пробиває, впевнено, Тюрам. Віддає він на Альвареса, той розвертається і бездарний удар по воротам. Олісе, ударна позиція, Олісе в дальній кут пробивав. У нас, на жаль, підсилення, друзі, немає на лаві запасних, тож ми граємо стартовою одинадцяткою, пробиває Гарначо. Не помиляється позаду поки що Севілля. Буде ще одна передача, завантаження туди. Що тут буде? Ну, не туди пішла передача, Гарначо вже все ж таки правою пробиває. Ну нарешті, нарешті ця атака і забиває Кефрен Тюрам, такий потрібний нам м'яч на останніх вже секундах цього матчу. Ми, ну я сподіваюся, все ж таки не програємо. У своєму першому матчі у Лізі Чемпіонів вдома проти головного нашого противника, проти головного нашого конкурента у цій групі, проти Севільї.
Ну, ми заслужили на цей м'яч, друзі. Відверта рівна гра. Прикро було б тут програвати. Ну і Тюрам все ж таки забиває. Хоча, здавалось, він вже закопав просто цей момент. Ну і все. Фінальний свисток лунає. Все ж таки ми можемо йти із високо піднятими головами із полю. Заробляємо ми перший заліковий пункт у цій кампанії. Ну і за підсумками першого туру у Лізі Чемпіонів у нашій групі лідирує Аякс, що переграв київське Динамо. Ми ж поділили очки із Севілією. Ну і в інших групах, в групі Б Селтік, Наполі, Ланс, Астон Вілла, група С Лейпциг, Брюгге, Манчестер Сіті, Бенфіка, П С Ж, Фенербахче, Мольде, Борусія. Ось так розташувались команди у групі D. Група Е Феєнорд, Ювентус, Порто, Леверкузен, Баварія, Копенгаген, Атлетіко Мадрид, Брага – це група F, група G Лаціо, Манчестер Юнайтед, Барселона, Зальцбург, то тут група смерті. Група H, Рома, Франкфурт, Реал Мадрид. Реал Мадрид зіграв у нічию в першому турі із Франкфуртом, ну а Рома перемогла АЕК. Також приємна ситуація у турнірній таблиці англійської прем'єр-ліги. Ми серед лідерів після п'яти турів. Тоттенгем, Челсі, Ноттінгем, Вестхем по дванадцять очок. Далі Арсенал, Манчестер Сіті, Манчестер Юнайтед, Вулверхемптон, Ньюкасл, Астон Вілла, Лідс, Крістал Пелес, Ліверпуль поки що починає дуже невдало, Борнмут, Брайтон, Шеффілд, Норвіч, Брентфорд, Фулем та Саутгемптон. У гонці бомбардирів я сподівався побачити Гаррі Кейна, лідера атак Тоттенгем Хотспур, але тут лідирує Дарвін Нуньєс із Арсеналу, Дарі Тер'є, п'ять м'ячів із Челсі, Куня із Вулверхемптона, Сон, Голланд, ну і Альварес. Поки що три голи в п'яти матчах, але Альварес дуже добре виглядає, давайте відверто на футбольному полі. На цьому сьогодні усе. Дякую тебе, друже, за перегляд. Не забувай про свою вподобайку під цим відео, мені буде приємно, а каналу корисно. Також не забувай за можливістю матеріально підтримувати багаточисельні волонтерські рухи та Збройні Сили України. Бережіть себе, все буде Україна. Скоро побачимось.